Завжди біля нього літав його чорний дракон, маленький, смішний, неотесаний, сяє лускою, надміру марудний, неначе безколірний сон, занадто докучливий, нумо літати зі мною. Дракон коло нього був завше, чи вдень, чи вночі, чи сонце надворі, чи злива водою із діжки. Читав йому вірші, вчепившись на лівім плечі, співав колискові, вмостившись на краєчку ліжка. А він лиш вояк і не мав помережених крил, і тяжко ходив, наче вдягнений в гиряві лати, намріював небо та безмір далеких світил. Дракона питав: «Ну, коли ми вже будем літати?» Дракон говорив: «Ти ж у землю корінням угруз і бачиш ґрунти, бо ніколи не дивишся вгору. Для лету візьми невагомість окрилених муз, узгір'я знайди, чи самотню незайману гору. А ще тебе тягне донизу твій бронік важкий, і туга, замішана з глейким суглинком вологим. Будь вітром веселим, позбудься зажури, старий, вернися в дитинство, стань хлопцем малим, босоногим». Усе він знайшов: невагомість і сивий курган, де місяць пролив срібло-золото над териконом, і виросли крила з його незагоєних ран. І він полетів, біла птаха із чорним драконом.